Всім привіт, друзі! Сьогодні з, з нами Andrew Sonic, і у мене тут друг трохи дивиться, як я. Він замурзаний трошечки, але не звертайте увагу. Ми сьогодні будемо відкривати отакі. І ще на фінал будемо SuperThings відкривати. Тож чому ні? SuperThings не відкрити. Починаємо із українських карток футболістів. Я їх там не з'їсть. Вони що перебігли. І хто нам попався? Звичайна карта, бо Богдан Михайліченко. двадцять четверта. От. Е, наступна карта. Е, оці вже в АТБ нема, тому той, хто дивиться канал, будь ласка, не ходіть по всім АТБ, які ви знаєте, щоб знайти їх. Вони вже не в АТБ. Тільки я один бачив. Його вже, мабуть, сто відсотків купили. Наступний Сергій Сидорчук. Ще одна звичайна. Я вже таку маю. двадцять п'ята. О! двадцять четверта, двадцять п'ята. Прикольно. Збіг. Так, тепер будинок мрії. Це акція, яка зараз відбувається в АТБ, тому можете їх знаходити. Якщо ви додаток скачаєте, це просто якась гра скопійована із якоїсь іншої. Тому не треба вам качати, то що ви можете в таку дуже схожу. Якщо ви про саме казино, то що виграти три мільйони гривень на свій будинок мрії, то тоді це, ну, це треба бути більше, ніж вісімнадцять. Тому всі діти, які зараз дивляться цей канал, пропоную не качати цей додаток. Я скачав його, але я не буду краще. Я його краще видалю. Боже.
Мне было три со мной драться. А вчера где-то, я не помню, где-то два было. Ну, ты типа
Е, будинок дружби, двадцять третій. Я не поняв, що це. двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три. Тепер відкриваємо наліпаку, яку на одяг можна. Нам попалася рибка. Це повторочка. Тому її можна клеїти, якщо я хочу. І тепер на фінал. SuperThings Таказум Kids, який нам попався. Поки що оце інструкція, якщо комусь цікаво. Biggie Bag. Чи як він там зараз заглянемо?
М, Та, Бігі Бек, я знаю його назву якось. Це все було на сьогодні. Ми отримали декілька декілька файних. SuperThings. Побачимо вас в наступному відео Andrew Sonic.